Двір будинку по вулиці Хлібній, 16. Зараз все виглядає досить оптимістично. Новий асфальт, гарні під'їзди та здається, що все гаразд. Але що буде, якщо природа влаштує перевірку непогодою, як, наприклад, у минулу п'ятницю?
Вот был закончен, сделан асфальт. Вот эта часть, так? Вот, смотрите. Это нормально?
Раз до центра доехал, все, машина заглохла. Пришлось не раздеваться почти до трусов, чтобы машину толкать хотя бы.
Тут люк стоял, тут яма была сантиметров 20-30 вниз. Вы видите сами, ни люка нету, ну и ямы, конечно, тоже нету. А теперь, сейчас, не дай бог, что-то случится, надо же долбать и люк вытаскивать.
Нещодавно у дворі будинку по вулиці Хлібній, 16 був покладений новий асфальт. Покладений нерівномірно та не всюди. Тільки так мешканці під'їзду по вулиці Хлібній, 16 можуть попасти додому.
Нам положили асфальт месяц где-то назад, грубо говоря, так. И смотрите, что они сделали? Полностью воды нельзя пройти людям даже, нам, даже мешканцам своим, это, ну, я не знаю, что делать дальше.
Проблем багато. Затоплений двір, поганий асфальт, негаразди з підвальним приміщенням, але почнемо з малого. Хоча б так, журналісти СК1, на відміну від міської влади, допомагають жителям міста. Лева впізнають по пазурах, а комунальників по ефективності їх роботи. То чому ж після дощеві води не відходять мережами зливної каналізації? Запитаємо у комунальному підприємстві «Штучні споруди».
Що кажуть представники ВЖРЕПу? Чому мешканці будинку по вулиці Хлібній, 16 зіштовхуються з такими складнощами?
Колектор, який будувався в ті времена, він не предназначений для того прийому води в теперішній час, чим був колись. Зараз візьміть, ну, построєний ринок Рада, торговий центр, житній ринок, все кругом заасфальтовано. Куди воді діватися?
В этом году проводился, насколько я знаю, капитальный ремонт асфальтобетонного покрытия дворовых территорий, проездных путей. Но, еще раз повторю, мы, как балансоутримувач, к сожалению, не заказываем и не оплачиваем данный вид услуг, поэтому, как и более чем корректно сказать по этому поводу ничего не могу.
Тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління житлового господарства на посаді лише 10 днів, але пообіцяв, що впродовж 14 днів недоліки виправлять.
То, що стосується недоліків, які були зроблені, підрядник, який виконував ці роботи, їх виконає як гарантійні роботи без оплати.
Куди звертатися мешканцям будинку та що робити?
Скажіть, будь ласка, що робити місцевим жителям, коли прийде дощ, вони додому не можуть потрапити, тому що затоплений підхід до під'їзду та сам під'їзд? Куди їм звертатися?
Знаєте, Наверно, на Бога чи на кого сказати.
Журналісти телеканалу СК1 слідкуватимуть за перебігом подій навколо цього питання. А для вас працювали Костянтин Касьян, Леонід Придаченко, Олександр Голобородько, телеканал СК1.